Програма базової загальної військової підготовки призначена для підготовки осіб по мобілізації та за контрактом та особового складу, який має перерву військової служби більше 10 років. Терміни підготовки були різними. До 2022 року підготовка проходила протягом 3 місяців. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Терміни підготовки були протягом 3 діб. Далі терміни збільшилися 3, 10, 21 і врешті протягом 30 діб. Відповідно до указу Верховного Головнокомандувача та вимог Головнокомандувача Збройних сил України, військовослужбовці мали в обов'язковому порядку проходити підготовку протягом 30 діб. Версія номер 5 БЗВП вже вимагала підготовку протягом 45 діб. Станом на теперішній час в Збройних сил України діє БЗВП версія 6, яка вимагає підготовку протягом 51 дня. Під час даної підготовки навчаємі набувають індивідуальних знань з основних дисциплін. З вогневої підготовки це вивчають призначення ТТХ стрілецької зброї, порядок догляду та обслуговування, порядок маніпуляцій та дії з озброєння. Під час практичної фази військовослужбовці виконують практичні вправи стрільб. БЗВП номер 6 ділить практичну фазу на декілька блоків. Перший блок вимагає від військовослужбовців навчання точності і влучності, де головний упор йде на навчання військовослужбовців в даному напрямку. Другий блок вимагає швидкісної стрільби, максимальним перенесенням зброї з метою швидкого ураження противника. Третій блок – це набуття досвіду, де військовослужбовці вже діють в різних умовах місцевостях. Це в лісостеповій, степовій місцевості, в наступі, в обороні, в місті, в будівлі. Зміни, які проходять в шосте видання, які були, це стрільба по БПЛА, під час якого військовослужбовці виконують практичні вправи стрільб зі стрілецької зброї та з помпового озброєння. Під час тактичної підготовки військовослужбовці вивчають призначення та структуру десантно-штурмових військ, порядок дій під час оборонного бою, наступального, в пішому порядку та на техніці. Порядок дій в урбанізованій місцевості, а саме в місті, в селі, під час штурму та оборони будівлі. Особливостю в десантно-штурмових військах підготовки це є ведення штурмових дій та дій у повітряному десанті. Допоміжні дисципліни, які в нас є під час проходження БЗВП, це є зв'язок, під час якого військовослужбовці вивчають дії з радіостанцією, порядок їх налаштування, порядок взаємодії між абонентами. Військова топографія. Під час такого військовослужбовці навчаються орієнтуватися на місцевості та виходити на позицію за допомогою БПЛА. Під час тактичної медицини військовослужбовці навчаються базових навичках з надання медичної допомоги, накладання турнікетів, тампонування ран, Евакуація на полі бою. Під час інженерної підготовки військовослужбовці вивчають протипіхотні, протитанкові міни, обладнання та маскування позиції, вивчення мінної безпеки, порядок облаштування інженерних загороджень та їх подолання. В навчальному центрі є підрозділ, який імітує дії противника з метою наближення до реалій бою. Основними змінами в базовій загальної військової підготовки версії номер 6 це є виявлення та протидія БПЛА під час проведення занять з різних дисциплін. У разі, якщо військовослужбовець з різних поважних причин пропустив більше 30%, має можливість на додаткові заняття. Кожен військовослужбовець навчального центру буде обов'язково підготовлений з метою якісного виконання завдань за призначенням.